Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні будемо ремонтувати мою газонокосарку. Їй вже десять років. Ось бачите, все вже сиплеться, пластик весь повибивався. Але чому я думаю її ще підремонтувати, бо двигун тут нормальний та може ще попрацювати. Спочатку буду відновлювати внутрішній барабан газонокосарки. В мене є такий профіль гіпсокартонний, я його підрихтував, вирівняв та отак от буду, ну гадаю, так от по внутрішньому радіусу його встановити. Спочатку просто встановлюю та дивлюсь, щоб ніде нічого не чіпляло. Леза, ну тут трохи так його повертаю та дивлюсь, де воно може чіпляти. Трохи молотка, болтів, саморізів та якоїсь матері. Ну, то щось вийшло, більш-менш. Далі зварив ось таку раму. Ця вся конструкція буде на неї ставитися. Трохи наварив кутників металевих, десь до болтів прямо доварився. Ну, ось такий стімпанк. Нам аби працювало. Зовнішній вигляд мені якось по барабану. Колеса будемо брати ось з такого візочку дитячого, то мені підійде. Ось такий мрачний футуризм в мене вийшов. Ведмедик та гіпопотам пішов теж з дитячого візочку. Хай катаються, то зверху, то конденсатори. Рідного конденсатору китайського нема, то туди пішли совдеповські. Десь знайшов в сараї, ще тримають. Ну що, будемо випробування робити. Трава височенька, то мій сарай, розписаний прибульцями з космосу. Ну то гоу, поїхали. Ну що, косить гарно, навіть товсті стеблини, двигун тут потужний, ножи я підточив, Ну то й нормально. До речі, кому цікаво, наприкінці відео буде посилання на перший ремонт цієї газонокосарки, там років п'ять чи шість тому. Подивіться. На цьому все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах, підписуємося, підтримуємо З С У через фонди, через волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все у вас вийде. Всім пока!